Продолжение следует. Да, часть 3. Я вообще расстроенная така, що вообще не можу я. Короче, що попало. Все щось поламалося в один міг, нічого не налаштовується, ледь все повмикала, все доробила. Це буде дійсно третя частина. Ой, короче, одні нерви. І чоловік уже нервує, і я вже нервую з цим бограчем. То так плануй що-небудь. Краще без планів. Вийде, не вийде. Але ніби все збереглося, щось я там понаклацувала, заставки поробила. Може, й добре, що повимикалося, а то б ви так не чекали б цілу годину. Так, чоловік сказав, що дуже багато кинув м'яса. Якщо зараз виб'є, то не знаю, що, тоді вже не буду вмикатися все. Дивіться, он, бачите, які вариться. Так. О. Так, огняне Сашко, огняний рай Сашко додали. О, клас. Та не надо нервничать, все же готовится и будет вкусно. Да, дякую вам. Боже, у вас ще терпіння оце є, да? Слідкувати. Ні, реально, реально. Страва, якщо ви не пробували, це, звісно, не знаю я. Але якщо попасти на гарний бограч, ну, це об'їдіння, це просто об'їдіння. Ні, ще якщо хтось любить оце перець такий, знаєте, там же багато перців цього. І гостренький, якщо хто любить. Ну да, може, звісно, на любителя. Але страва дуже смачна.
Ну, что ты не идешь? Я же уже настроила, что ты не идешь? А? Я не пойму, что ты летишь, что ты лежишь. Чо? Оператор работает. Бач, картопля вже цілу годину лежала, вона вже вон там прибери ту страшню. Страшнючу, я тобі все нове зробила. Тепер такими крупними кусочками. Чи то, може, воно вибиває через те, що тут парує, не знаю я. Так а зачем ты еще? Ты еще те взял? Зачем? Зачем? Зачем?
Вік, ну дуже
Я не знаю, я просто не понимаю. Необходимость такая. Ты ж представь свои органы. Будь ими. Переверни ту картошку трошки. Вообще тарелку надо было убрать. Тебе хватит столько картошки? Бо я...
Хватит.
А?
Хватит.
Так, специи, кроме базилика, есть еще что? А что мы положили?
Паприка.
Паприка положили, базилик, перец и соль.
Перец, соль.
Там хорошая первая часть получилась, там четко все. Потом залили водой после базилика и все. І оце залишили тушкувати. А тепер пройшла скільки там година десь. Додаємо картоплю такими великими шматами. Але ж ще там он гострий перець буде. То така картопля вже пролежала. Треба водичку було і залишити. То ти дивись, скільки, у тебе не влізе все. Що ти наробиш?
І ще ж і моркву. Так, всім, хто приєднується, будь ласка, будь ласка, чуєте? Дякую. Всім доброго вечора. Він уже такий добрий, що ми вже третій раз починаю прямий ефір з цим бограчем. Що ти ще будеш? А, моркву. Ну, я вже не буду чекати, поки воно звариться. Зараз ми все закинемо, щоб уже більше тільки. То так надо, де? То морква домашня. Оно получается как рагу. Тільки треба, щоб не було сильно густе. Так, всім, хто приєднується, вітаю всіх, але це вже закінчуємо ми страву. Готувати зараз дозакинемо все. А ти зелень будеш кидати чи ні? Ні, ти не кидав зелень в прошлый раз тогда. А лавровий лист ти кидав? Чи там не надо? Не надо? Просто що дотягнули до вечора. Хотіли в день готувати, щось не було настрою. А он ще, смотри, соус. Коли ти його будеш кидати? Зараз якщо виб'єте ще раз. Так.
Вообще не соленая.
Вообще не соленая, так соли. Так а це треба було кусок мяса взяти, или можна було просто взяти ложечкой? Шо?
Пробуй.
Угу. Пока что еще вообще безвкусная. А эта соль какая-то, ну, такая нормальная, она не соленая. О, что ты робиш? А вот если б я дряпнула по новой сковороде, уже б мне рассказал бы лекцию. Що готовите? Доготовуємо вже бограч.
Зараз просто ще тут немає соуса. А що, так, треба так соус кидати? Щось ми в прошлый раз ти так готував. Треба було зайти на наш ефір, подивитися, як ми перший раз готували.
А ну попробуй.
Мені здається, що був. Неужели?
Надо ще солі, да?
А сколько ты кин? Нам советовали чайная ложка на литр воды. Да нет, то будет сильно соленая, да? Непонятный вкус. Мені здається, ти паприки много. Не пересоли. А, тут ще ж картопля буде. Там же ще тільки. От ми перший раз готували, то взагалі був такий смачний, але саме готували по тому рецепту, який нам пропонували ще в Закарпатті.
Ну и куда надо?
Кидай, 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 кидай. Кидай, воно ще до країв скільки. Воно сейчас все этот. Да хай вже лежить. Все, от как раз то, що надо. Густий буде занадто. Ну так і надо трошки, щоб він був. Такой, щоб юшечка так була. Не как в супе, а вот именно как подлива чи що. Не знаю. Суп готовите, бограч. Всім привіт, хто приєднується. Готуємо бограч. Так, 2 ложки кидає соуса, саме соус. Ну, я не пробувала нежинський, я не знаю, смачний він чи ні, солодкий чи кислий. Да, я попробую. Бо ми ж покупаємо все время інші. А, а он острый.
Шо?
Тебе перца уже не надо бросать. Ой, он острый, Коля. А что тут не написано, что он острый? Фу, я не поняла. Вот это вот, тут по меня неправильно, тут острый такой.
А ну попробуй, что на соль. Надо ще соли.
Ну, я уже и рот опекла.
Попробуй. Рот опекла. Да что ты ложкой попробуй. Зачем ты ту вымазала?
Коля, гострого, ну, це вже самодеятельность.
Не пойму, вкусно? Ну, не пойму. Не надо, сильно много, хватит.
Соли надо. Да не соленый, ты что ты не пойму, не пойму.
Так уже ж ты сколько кинул туда, 3 ложки. Уже смак ей, ему треба еще, картошка пускай возьмет, потом попозже еще подсолишь. А то будет соленая. Я удивлена с этого соуса.
Да ладно своим соусом удивлена.
Так потому что он острый.
Ну острый, значит острый.
Так ты попробуй. Ты сейчас бограч еще добавишь еще того острого перца, его есть нельзя будет.
Хорошо.
Учти это, пожалуйста. О, вот это я понимаю, бодейка, есть где разгуляться. Это по-нашему, по-человечьи. Ну так спеціально ж купили вчора таку кастрюльку для того, для бограча, для плова.
Дай ту картоху терди.
Нікуди я зараз у воду окуну. Що починала готувати, так, як давно хочу навчитися. Ой, та це просто. Готували протягом свого життя, а так ніхто теж не вчив. Ого, вкуснятина. Да, вкусно. Оце борщ. Ну, він схожий на борщ, але він не борщ. Тут юшка, ну, не повинна бути. Це бограч. Все одно треба було перший ефір посмотреть.
Все, хай варит.
Так, всі, хто приєднується, привіт. Доварюємо, знову нехай воно варить. А що ти ще будеш туди додавати?
Ничего.
Все?
Да.
А гострий перець?
Ты же сказала, не надо.
Мені просто врахувати треба, бо, ну, я ж взяла в ложку і просто попробувала ложкою.
Вика, не дури мне голову, пожалуйста.
Точно нічого не будеш додавати? Так, хай вона трошки закипить, жизнь учила готовить. Да, жили, жили, не тужили. Я ж кажу, я і борща не вміла готувати, заміж виходила. Так, все. Чоловік каже, що більш нічого додавати не буде. Воно зараз покипить і все. Тільки будемо досолювати за смаком. Нехай воно зараз закипить, я зараз покажу. А це буде такий бограч. Два вида м'яса, спеції. Ну, мені здається, ми перший раз готували не так трошки. Как обстановка у вас? Как видите? Обстановка, де обстановка, все нормально. Бачите, сьогодні якийсь бограч у нас получився, як перший блін комом, так і тут. Два рази вибивала, третій ефір веду, одну страву не можемо доготувати.
Зараз воно може закипить, і тоді я вимкнуся. Ще почекаємо трошки. Так що, Сашко, не знаю я. Я навіть не знаю. Готувати по цьому рецепту. Нехай воно тепер трошки настоїться, поки воно картопля звариться, і воно тоді візьме своє смак свій. А що сьогодні було з Ютубом, я так і не поняла. Так, зараз я вогню додала, щоб воно швидше закипіло. Приятного ужина, Виктория. Какая разница, как готовили? Главное, чтобы вкусно было. Потом результат Николай хай скаже. <laughs> Щось він сьогодні теж нервує. Ну, дає так. Воно зараз закипить. Коротше, я б взагалі пропонувала вам спробувати бограч саме у професіоналів. Десь в якому-небудь закладі. Ні, вкусно. Так, щось мені не вистачає там. Кислота чую, кислоту чую, а солоду немає. Але ж ще картопля дасть своє, морква дасть своє. Дякую, вам також, вам також. Вітаємо, хто приєднується, вже доготуємо свій бограч. Вже треба готуватися на завтрашній день. Завтра знову понеділок. Завтра знову понеділок. Надо учиться новому, бывают и ошибки. Профессионал — это неинтересно. Ну, от да, навіть погоджуся з вами, тому що є такі в Фейсбуці жінка, вона мільйонерша. Вона там з риби дуже багато чого готує. Я просто заліпаю, клас. Але от спробувати самі приготувати, ну це нереально, бо вона там такі кальмари, краби здоровенні, класно, там стільки видів спецій, вона квіти розставляє, ну реально такий розмах. Щоб, да, подивитися класно, але просто ти розумієш, що це просто подивився, надихнувся і все. А самому ж це треба бути знову ж таки мільйонером і взагалі знати, як готувати. Це точно.
Ну, не завжди. Хоча професіоналів дуже класно пробувати саму страву, коли вже він зготує. Так, ну зараз воно закипить, закипить, чекаю, чекаю, поки воно закипить, тоді я вогонь трошки зроблю менше. Це дивлюсь на цей перець. Чого він такий дорогезний? Чого? Що тут? Гостренний, де і все. Так.
Так, і заодно і посуду. <laughs> Та да. Думаєш, уже ж скільки, 8:30. Так, щось воно так довго закипає. Все, ну не буду вас уже, скажімо так, очікуваннями годувати. Я думаю, що я вже буду вимикатися. Оце воно зараз тушиться, картопля там звариться. Якщо не буде вистачати солі, я додам солі, більш ми нічого не будемо додавати. От, воно повинно бути все одно таке, знаєте, як, ну, не знаю, як. Я люблю, щоб була трошки юшечка, може, і мало поклали. Не знаю, щось от мені здається, що щось не вистачає, але почекаємо кінця, скажімо так, з юшкою. Ну да. Він повинен бути якось от солодкуватий, а це такий з кислинкою. Добраніч вам, результати від Миколая чекаємо потім. Добре, добре, і вам добраніч. І вам добраніч. Зараз я просто помішаю. Бачите, тут багато м'яса, багато картоплі. Від спеції залежить сам смак. Все ми закинули. Все. І вам доброї ночі, тихої ночі. І до нових стрімів. Все, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всіх обійняла. <laughs> Все, все, да, дякую, дякую. Такое показувати не можна, але воно дійсно класно, смачне і красиве. Все.